Конкуренція, інтелектуальна битва та командний дух. У Хмельницькому відбувся останній раунд змагань «Ігри розуму» між учнями дев'ятих класів дванадцяти місцевих шкіл. Відбіркові тури проводились понад місяць.
Були відбіркові етапи, це були півфінали. Участь в ігрі загалом взяли двадцять дев'ять шкіл нашого міста. Сьогодні є дванадцять фіналістів, і сьогодні вже ми визначаємо основних переможців перше, друге, третє місце серед всіх шкіл нашого міста Хмельницького.
Спершу інтелектуальні ігри організовували для того, аби дітки з особливими потребами пристосовувались до соціуму. Запит на подібний захід збільшувався, тож організатори вирішили його масштабувати. Сама ж суть гри не змінилася. Блоки з різними темами, в яких кілька запитань. Після їх озвучення школярі командно дають на них відповіді протягом визначеного часу.
У нас є вісім блоків по сім питань, сім блоків по вісім питань. І вони стосуються математики, української мови, українознавства, історії України. Є навіть мемологія, вона зазвичай заходить діткам, адже вони трошки розважаються і в такому плані. Тобто усі базові предмети.
Насправді дітям дуже зайшли такі більш цікавіші розважальні категорії, такі як логіка, відомі особистості, хто це сказав, мемологія. У нас також була така категорія, оскільки це те, що діти знають не тільки у школі, а й у повсякденному житті.
В найбільшому ж захваті були самі діти, які пройшли усі етапи відбору і змагались за призові місця у конкурсі.
Мені подобається, що це влаштовується для учнів, що це абсолютно безкоштовним, що ми можемо випробувати свої знання, а що школа питає, а не відбирає самостійно. Як додатковий бонус можна виграти щось, мандрівку Україною. Приємно, що це проводиться в Хмельницькому і це проводиться для нас і з метою нашого розвитку.
Взагалі ми тут працюємо всі в команді, ми одне ціле, ми тут вчимось бути друзями, комунікувати. Інколи ми конкуруємо, але після змагань ми виходимо там і разом чай п'ємо. Це все умовно, але тут ми є конкуренти, і ми тут вчимося бути, ми тут вчимося по максимуму викладуватись на всі сто.
Після військового стану буде потрібно розумних людей, які будуть відновлювати країну.
Переможці конкурсу отримують мандрівку Україною. Окрім того, три школи будуть оснащені матеріально-технічною базою. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».